День перемоги, день сліз і скорботи священний, день перемоги, день пам'яті і прощення.
Літературно-музична композиція до Дня перемоги, Дня пам'яті і прощення відбулась у п'ятій школі. До підготовки цього заходу колектив підійшов з усією відповідальністю. Запросили на свято представників управління освіти, голову ради ветеранів та вчителів, на чиє дитинство випали буремні воєнні роки. Рани, що їх нанесла Велика Вітчизняна війна, не заживуть ніколи, скільки б часу не відділяло сучасників від тих полум'яних 40-х років, переконані учасники композиції.
Напевно, для кожного це просто звичка відзначати День перемоги, вийти на, звичайно, на доріжку і попросту вручити ветеранам квіти і все. Але я вважаю, що все-таки є ще такі люди, для яких насправді День перемоги є чимось більшим, чимось відвертішим. Тобто в кожного ж там прадідусі, дідусі, бабусі воювали. Приємно, що мій прадідусь воював на війні. На жаль, він помер, але все рівно, коли ми збираємося в такому великому сімейному колі, ми згадуємо, там прабабуся розказує, як це все було, згадуємо прадідуся, згадуємо всі починають згадувати, і всі розуміють, наскільки важливо те, що ми перемогли, і те, що варто святкувати, мабуть, такий день і передавати дітям, внукам, наступним поколінням, щоб воно не забувалося, тому що хто знає, якби все було навпаки.
Коли говорять гармати, музи мовчать. Можливо, колись цей давній вислів і підтверджувався, лунало на заході, але тільки не під час Великої Вітчизняної війни. Тоді музи не мовчали, а стріляли, наче гармати. Пісні, зазначили школярі, складались у кожному полку, їхні тексти бережно переписувались, а згодом закарбовувались у пам'яті. Воєнні пісні були здатні підняти бойовий дух, зігріти душу у рідкісні хвилини перепочинку. В основу багатьох творів лягли реальні події, як от бій 18 радянських солдат проти кількасот німців 14 вересня 1943 року.
Сибірякам-комуністам було задано захватити висоту Безім'яною у села Рубеженка. Коли бійці прийшли на ту висоту, вони побачили, що їм нема там що робити, тому що їх було 18, а проти них було 200 бойців Німеччини.
Как много их друзей хороших лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка безымянной.
Высоте.
1941-1945 – це не просто дати, нагадали дітям ветерани. Це довгі 41-й, 42-й, 43-й, 44-й та 45-й роки, сповнені людських страждань та горя. Молодь повинна твердо пам'ятати, що несе велику відповідальність за здобутий дідами-прадідами мир. Завершенням літературно-музичної композиції стало учнівсько-вчительське виконання пісні, яка давно стала одним із символів свята перемоги, хоча з'явилась тільки через 30 років після закінчення війни.
День Победы! День Победы! День Победы!